Безінверторна сонячна станція не працює. Чому? Сонячні панелі виробляють постійний струм. При цьому все споживання виконується на змінному струмі. Для того, щоб переробити один струм в інший, нам якраз потрібен інвертор, який і буде серцем даної системи. Тепер поговоримо про типи інверторів. Мережевий інвертор. Даний інвертор працює тільки за наявності зовнішньої мережі. З переваг даного інвертора те, що він забезпечує власні потреби споживача, при цьому надлишки можна продавати в зовнішню електромережу за рахунок нетбілінгу. Автономний інвертор з акумуляторами. Даний інвертор працює з акумуляторними батареями. Він може працювати за відсутності зовнішньої електромережі і створювати свою мережу для будинку чи іншого критичного навантаження. З мінусів, даний інвертор не може продавати надлишки сонячної електроенергії в мережу. Гібридний інвертор поєднує переваги як і мережевого, так і автономного інвертора. Він може працювати за відсутності зовнішньої електромережі при відключенні від акумуляторних батарей, а також за наявності електромережі він може продавати надлишки, згенеровані сонячними панелями, в мережу. Правильний інвертор – це стабільність вашої сонячної станції. Бажаєте придбати систему саме для вашого бізнесу? Напишіть нам в Директ, і ми допоможемо підібрати систему, яка підійде саме для ваших потреб.